Всім самий величезний привіт! Ми зараз ідемо з вами дегустувати цукерки із Аврори, але перед цим хочу вас ознайомити, хто ще не бачив і не замовляв оцю класну смачну каву. Прийшла новинка, замовив новинку ось таку. Дивіться, це новенька кава. А, замовляв з сайту двадцять п'ять Coffee Roasters. М, Багато до мене приходять знайомих друзів, і я коли роблю цю каву, кажу: скажіть, будь ласка, по-справжньому, як вам ця кава смакує? І всі дійсно говорять, що Віталік, смачна кава. І я ще раз даю питання, скажу, ні, ви скажіть, будь ласка, мені чесно. Кажу, не те, що там я вас пригощаю кавою, я от такий добрий, а ви мені говорите а, завдяки моїй гостоприємності, та, а, м, що от дійсно смачна кава. І дійсно, хто приходить до мене, і я роблю цю каву, двадцять п'ять Coffee Roasters, всі кажуть, що дуже смачна кава. Недаремно сусідка з третього поверха бігає до мене, приносить якісь закрутки, <laughs> ще якісь свої смаколики і кажуть, а зроби мені ту смачну каву. Отож, сьогодні а, я хочу е, дегустувати цукерки із Аврори разом з цією кавою. Спеціально тримав, щоб відкрити вам показати. І, до речі, буде дуже зараз а, доречно, іде свято День Валентина чотирнадцятого лютого. А для своїх найкращих, для рідних, яка може бути, який може бути такий, знаєте, добрий, хороший подарунок. Якщо людина кавоман, любить смачну каву, то, звичайно ж, можна замовити каву, подарувати і а, смачну коробку а, цукерок. Ну, принаймні, якщо б для мене би такий був подарунок, я би був дуже задоволений. Ось це мої перші каву, оце перша кава, точніше, ось ця перша, яку я, а, зам-, яку мені прислали на огляд. А цю я вже замовляв, і от дивіться, навіть я наклеїв спеціально ось цю наклейку, щоб не поплутати каву, тому що ця мені см-, сподобалась дуже-дуже, більше за всіх сподобалась. А тут кислинка два з п'яти та гірчинка два з п'яти. Ось, а оця це є новинка на сайті двадцять п'ять Coffee Roasters. Це повністю новинка, такої ще в них не було. Аромат сухофрукти, гвоздика та кориця. Смак лайм, слива та кориця. А післясмак довгий, вершковий, м, тіло щільне. Суміш сортів арабіки з Папуа Нової Гвінеї, Бразилії та Колумбії. Да, і, до речі, хочу сказати, що цей сайт допомагає, а, З С У. двадцять п'ять гривень з кожної пачки проданої йде на З С У. І також ще, а, ця, ця група людей, а, яка створила оцю, а, оцей с-, оцю каву смачну с-, на сайті, які працюють, вони ще передають, а, фінанси, допомагають тваринкам, безпритульним, а, тваринам. Ось, ну і зараз спробуємо ось цю каву. Я бачу, тут цікава, а, упаковка, щоб відкривати її. Дивіться, тут просто потрібно ось так потягнути з цієї сторони і, мабуть, з цієї ж, правда, якщо я не помиляюсь. Якщо щось я зроблю не так, то вибачайте. Але якщо я зрозумів, то це спеціально така, такий зіп... Ой, щось в мене не вийшло. Такий спеціальний зіп-пакет, який, е, зберігає вашу каву завжди свіженьку.
Так, а ну. Так, я вже налив води в свою турку. Додаємо каву. Ну, звичайно, ви ж чекати не будете, як я буду а, заварювати для вас. Цей час пролетить дуже а, швиденько. Так, хочу ще раз нагадати, а, що День Валентина, а, уся кава в зернах продається на сайті двадцять п'ять Coffee Roasters, а, але менеджер може, якщо ви попросите менеджера, то вам можуть змолоти цю каву. От бачите, мені вже прийшла змелена, це дуже зручно. І хто буде замовляти зараз каву до Дня Валентина, отримає двадцять відсотків з промокодом, який зараз з'явиться на каналі Venturino. З цим промокодом буде знижка на ось цю каву двадцять відсотків. Так, кава вже готова. Хочу вам сказати, що коли будете на сайті, ознайомтеся з асортиментом на сайті з кави і не бійтеся задавати питання менеджеру. Вам допоможе менеджер підібрати ту саму вашу каву, яка вам більше подобається. Тобто по кислинці, по гірчинці, там все вам допоможе менеджер. Мій менеджер, як вже я говорив, що вам зразу можуть помолоти каву. Давайте спробуємо цю новинку. Хочу я сказати, що а, уся кава двадцять п'ять Coffee Roaster іде без домішок, без ніяких домішок, без ароматизаторів. Ми часто, знаєте, стикаємося в магазині з такою проблемою, що виробники кави додають усілякі ароматизатори, а тут все йде натурально. Тут смак іде комбінування за рахунок комбінування сортів та ступеню обсмаження. Ну що ж, пробуємо. Я вже спробую новинку. Ой, тут і гірчинка, і кислинка. Відчувається такий, і знаєте, я, я скажу навіть такий далеко солодкуватий аромат сливи. М-м. Слива і кориця. Кому подобається такий аромат, а, такий смак, можете замовляти цю новинку. Насичений та щільний смак. Ходіть відкривати цукерки. Я думаю, вам буде цікаво подивитися, які там цукерки привезли в Аврору. Трішечки із запізненням, але все одно треба обов'язково зробити огляд ось цих цукерок із Аврори. Так що з вами зараз ми спробуємо ось ці лексуси. А, до речі, вже багато в коментарях писали, що цукерки жахливі. Спробуємо ці лексуси. Хочу сказати одразу, що це ніяка не реклама. А, усі продукти куплені за мої власні гроші. Це ніяка не дезінформація. Просто це буде у нас з вами, як завжди, дегустація.
Як ви знаєте, завжди на каналі я дегустую з вами якісь новинки, які з'являються в тому чи іншому магазині. Ось, і тому це буде суто мій смак. Можливо, мені вони сподобаються, а пишуть в коментарях, що вони не смачні. А можливо, так, також вони мені <laughs> не будуть до смаку, так що це таке вже. І спробуємо ось ці. Також я купував в Аврорі, вони по вісімдесят вісім гривень зараз, якщо я не помиляюсь, чи сто п'ятнадцять. Ні, сто п'ятнадцять це у нас трішки інакші. Ось такі кокосові з мигдалем і лісовий горіх з кокосом. Хоча я кокос дуже не полюбляю, знаєте, такий виразний смак кокосу, але все одно. І такі, мені здається, це також будуть такі самі цукерки, тільки що, а бачите, тут йде ось така красива пластикова упаковка. Якщо хтось зауважив, що в інших магазинах не ці цукерки Lexus, а інша марка, якщо вже йде якась пластикова або залізна упаковка, вони коштують дуже дорого. Ось ці сьогодні коштують в Аврорі сорок дев'ять гривень. Це дуже, можна сказати, дешево для цукерків. Скільки тут грам? Так, це Турція, де бачу, що Турція. сто двадцять грам. Ну, рахуйте, це більше трішки, ніж шоколадна плитка. Да? сорок дев'ять гривень це і ще плюс ось така коробочка у вигляді сердечка, яку потім можна зберігати для ниток, <laughs> для усіляких гудзиків. Ну і я хотів спробувати ось цей Millennium, ніде його не бачу в магазині, крім Аврори. Якщо хтось вже зауважив, там є, зауважив, там є різні упаковки, є, здається, у таких цегляних, теракотовому, теракотовому кольорі, білому, здається, і я взяв чорному. Вони всі йдуть одинакові, я вже прочитав, тільки відрізняється а, сама коробка. Коробка є різна, а цукерки всередині одинакові в кожній коробці. Так, ну і вже якщо пішли цукерки, то і спробуємо із А Т Б. Ось ці цукерки. Пам'ятаєте, там були раніше точнісінько такі самі, цієї ж фірми, тільки з інакшими бочечками, з інакшими коктейлями. Тут у нас іде текіла, іріш і мохіто. Так, ну що ж, давайте спробуємо <laughs> Lexus. А, ось цей Lexus спробуємо з вами, добре? Що це воно таке, як його, <laughs> з чим їсти, де моя кавуська? Буду запивати, перебивати смак смачною кавою. Так, це у нас іде, я бачу, що йде Турція. Набір цукерок шоколадних Lexus з кремовою начинкою фундук сто десять грам. Досить зручно відкривається. Так, ну ось що ми маємо. Ось цю горсточку сто десять грамів цих цукерок Lexus. І ще в нас іде ось такий Lexus. Це він трошки інакший. Це набір цукерок білий шоколад з полуничною кремовою начинкою сто, сто грамів. Ой, я вже навіть звідси чую аромат. Аромат такий, знаєте, Полуниці, фруктовий аромат, можна сказати, як йогурта чи що. Так, ну, трішки менше, да? Тут сто, а тут сто десять. Давайте порахуємо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, да? Дійсно, мабуть, по вазі все вірно. Так, що тут у нас таке? Ой, дивіться, як вони цікаво зроблені. Бачите? Ну що ж, спробуємо. Ось така всередині, бачите, йде начинка, щоб вам було зручніше видно. Просто всередині ще йде така біла, як кремова начинка в шоколаді, щоб ви зрозуміли. Це просто топлений якийсь цукор, мені здається, навіть і близько мені щось воно не, не до вподоби. Точнісінько така сама, біленька. Так, відкриваємо. Ну, так само, бачите, вона виглядає. Тільки тут вже йде а, полунична начинка. М. Ось ці з полуничною начинкою, вони менш такі, вони теж дуже солодкі, але ось ці надзвичайно дуже так, от просто, просто солод, от просто цукор. Ці ще якось дають якийсь смак, оця начинка полунична і білий шоколад. Це ще так можна. Це ще можна. <laughs> Так, ну а тут у нас, дивіться, як цікаво йде. Тут уже збірні цукерки. І тут вага сто двадцять грамів, цукерки Lexus з кремовою начинкою. Так, сто двадцять грам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Два, чотири, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять штук. Тут одинадцять штук. Я думаю, що вони за смаком точнісінько такі самі будуть, як і ці. Тільки, бачите, трішки відрізняється кремова начинка. Тут горіх іде. Як горіхова начинка, не горіх, а горіхова начинка. Да, це те, що, бачите, так, ось так воно виглядає. Що, спробуємо горіхову? М-м. От горіхова класна, чесно вам скажу, дуже класна. Угу. Горіхова мені дійсно сподобалась. Дуже смачна. Ніж ці. Хоча це самий Lexus. Тут у нас іде оранж. Оранж — це апельсина. Апельсина. Також, бачите, начинка буде тільки апельсинова.
До речі, ця апельсинова теж мені сподобалась. Чесно, може бути, дійсно. Може бути. Ну, цю червону пробувати не буду. Ну, це дуже солодка, я вам скажу, дуже солодке. Дуже смачна в зеленій обгорці і дуже смачна, ну як дуже смачна, смачна оця в оранж. Але найсмачніше мені в зеленій упаковці сподобалось, там дійсно відчувається така горіхова начинка. І от оцей аромат а, горіха, оцей кремовий, кремова начинка горіхова, вона від, відтіняє цей солодкий дуже смак. І тому, мабуть, ця дійсно йдуть цікавіші цукерки у пластиковій, в пластиковому сердечку. А на ці мені щось вони взагалі не сподобалися, я вам чесно кажу, ці мені не дуже сподобалися. Так, добре, давайте слідуючі подивимось. Наступні будуть ось ці також із Аврори. Спробуємо оці. Сподіваюся, ці будуть трішки смачніше. Хоча я ж кажу, на кожен товар є свій покупець. Але вже якщо купуєш цукерки, то хочеться, знаєте, щоб вони були смачні. Дивіться, як гарно виглядає, надзвичайно красиво виглядає упаковано. Так. Я думаю, вони будуть трішки смачніші. І я навіть скажу, що вони чомусь схожі на Рафаело. Хоча їм до Рафаело далеко. Дивіться, бачите, яка кулька цікава, шоколадна. Так, я вибачаюсь, що жую. Мукбан. Також Турція. Ммм. сто п'ятдесят грамів. Олія пальмова, соняшникова, ну, звичайно. Смачні, дійсно смачні. А ці вже дійсно схожі на Рафаелло. Ну, всередині дійсно також буде горішок, як в тамці, да? Тільки тут мигдаль, а тут був такий лісовий горіх. Вони навіть м'які, як Рафаелло, чесно. Так, ну що ж, спробуємо. Знаєте, що я скажу? Вони дуже схожі до цукерок Рафаелло. Дуже схожі. Хто знає смак Рафаелло, можете купляти сміло. Мені сподобались. І ці, і ці мені сподобались. Набагато смачніше, ніж оці попередні. Оці класні, дійсно класні. Так, ну і давайте відкриємо Millennium. Golden Nuts. Надзвичайно красиве пакування. Ще така, бачите, стрічка. Вага тут у нас сто п'ятдесят грамів. Така краса, що навіть не хочеться відкривати. Якщо я не помиляюсь, вони можна ось так, да? Щоб не розв'язувати стрічку, ось так можна її зняти і потім поставити назад. Ну, я неакуратно відкрив. Потім назад можна прив'язати. Ой, дивіться, яка упаковка красива. <laughs> Так.
Надзвичайно оригінально придумали. Бачите, вже така таця можна на стіл відкрити і поставити. Ось таку красиву тацю. На вигляд як таця, да? Ну, давайте спробуємо. Я знаю, що Міленіум непоганий шоколад. Ось така немаленька, як плиточка шоколадна. Ось так виглядає всередині. Фокус. Ніжний. Ніжний шоколад. Ну, що я скажу? Непогано. Як для Міленіума, досить непогано. Смачний шоколад. Теж можна, можна поласувати. До речі, там ще, бачите, всерединки такі, всередині як кріспи, такі білі, хрумтять. Угу. Добре. Вони також мені дуже сподобались. Смачні. Ось я запакував назад. І, до речі, ще раз хочу повторитися, що я ніде таких цукерок у магазині не бачив, крім Аврори. Можливо, в вашому магазині є. Залишайте коментарі, чи хтось ще бачив такі цукерки в інших магазинах. Міленіум. Дуже смачні. Ну і ось ці цукерки спробуємо з А Т Б. Я їх купляв за сто дев'ять гривень. Упаковка вони по акції йдуть. Так, вони, здається, сто сорок вісім, якщо я не помиляюсь. Тут двісті грам, вага дуже хороша. І якщо я не помиляюсь, оця фірма, не знаю, як правильно вона читається, дуже-дуже давня, бачите, з тисяча вісімсот п'ятдесят першого року. І зараз в А Т Б з'явились такі шоколадки. Хто слідкує за моїми відео, від цієї фірми дуже багато з'явилось шоколадок. Не тільки в А Т Б, я бачу в інших магазинах також. Так, відкриваємо. Попередні мені вони дуже сподобались, оці цукерки. Так, склад бочечки з чорного шоколаду, з алкогольною начинкою п'ятдесят відсотків, з ароматом коктейлів Happy Barrels, Barrels, коктейль Файвор. Чорний шоколад п'ятдесят відсотків, цукор, какао терте, какао-масло, жир, емульгатор, лецитин, ароматизатор, сироп, глюкоза, молоко, згущений спирт, етиловий сік, лайму концентрований, сік апельсину концентрований, ароматизатори, віскі, вершки, гранат, апельсин, текіла, лайм, мохіто, барвники. Добре, це є Польща. Я знаю, що Польща є хороші продукти з Польщі, є не дуже такі, знаєте, хорошо, з хорошої якості. Ну, давайте спробуємо ці. Ну, як в кожній країні, да? Є якісні продукти, є і неякісні, так само і в нас. Досить оригінально запаковано. Ви знаєте, чесно кажучи, мені навіть шкода самому кожну відкривати і пробувати. Ось, краще би залишив я <laughs> для сусідки, яка прийде і принесе щось до кави. Де моя кава? Йду, зараз треба запити кавуською. Ось такі бочечки, бачите, цікаві. Так, переб'ю трішки, а, переб'ю смак кавою. От круто, коли, да, смачна кава і ще й а, смачні цукерки. Ну що ж, давайте спробуємо.
М-м. Друзі, вони дійсно смачні, дивіться, всередині такий, е, як кремовий, можна сказати. Ну, хай буде лікер, да, назвемо. Дуже смачні. Ви знаєте, я не буду всі відкривати. М-м. Це я взяв мохіто. Вони мені подобаються, чесно. Попередні також мені подобались. М-м. Не пам'ятаю, така фіолетова чорна упаковка, здається. Її зараз немає в А Т Б. Тільки ці от новинки з'явилися. Вони мені також сподобалися. Також були на дегустації. А ці взагалі, дивіться, можна з бочечки прямо так відкусив <laughs> і випиваєш. Ого. Воно дійсно пробирає. Щоб зараз не викликали пожежну поліцію та пожарку. Смачно, дуже смачно. Ну що ж, підведемо підсумок а, цукерок. Хочу дійсно сказати, що да, ви були праві. Той, хто в коментарях попередньо писав, коли я робив огляд із Аврори. Це просто, знаєте, таке враження, що ти з'їв а, ложку цукру. Вони мені взагалі не сподобались. З цих ще а, тут оці а, оранж і а, з горіхом ще смачні, чесно скажу. Не знаю, чому така різниця, але оці зелені, оці оранж, вони дуже смачні. Ось в цій, в цій коробці у вигляді сердечка. Я розгубився, чесно кажучи, тому що я не сподівався, що вони дійсно будуть смачні. Ну, також іде Турція, але, мабуть, це якась інакша фірма. Оці дуже смачні, тут такий аромат кави, аромат какао, точніше, смак какао. Вони не є такі аж сильно солодкі, перебиває смак какао і смак дуже смачний. Ну і плюс ще горішок. А отут я теж дуже, дуже здивований, оці цукерки схожі, ну, дійсно, як на Рафаелло. Звичайно, не Рафаелло, але до смаку вони дуже близько, тому теж вони мені сподобались. А, ну, за Міленіум теж нічого поганого сказати не можу. А, так, і шоколадки там у них хороші, і ось ці цукерки також мені дуже сподобались. Такий спочатку твердий шоколад, знаєте, як тверда цукерка шоколадна, всередині оці кріспи, які а, м, воздушні, да? Повітряні кульки ці кріспи. Хочу сказати, що то теж дуже хороший шоколад. Ну і як я, звичайно ж, був впевнений, що мене не роз... А, як сказати, не розчарує, да? Не розчарує мені оцей шоколад. Надзвичайно дуже смачний. М-м. Робіть висновки самі, тож це просто мій смак. Поділився з вами. І щоб ваші покупки не були розчаруванням для вас. Сподіваюся, це відео вам сподобалось, принесло якусь користь. користь. Я вам буду дякувати за ваші вподобайки, за мою роботу і економних вам покупок. До зустрічі. Скоро зустрінемось у новому відео. Всім пока!